Укриття. Увага! Повітряна тривога! Пройдіть негайно в укриття.
Відсоток внутрішньо переміщених осіб в усій Україні. От саме такі жінки, які змушені були покинути свої домівки.
Можете поки подумати, да?
Непричетність.
Непричетність.
Бачите, у вас двоє дітей, ви бачите, в мене такі шпалери вже п'ятнадцять років. І в мене стільки справ. До побачення, пробачте.
Форум-театр – це такий метод, в якому глядачі занурюються в проблему і пропонують свої варіанти вирішення. Це вже п'ятнадцятий завершальний регіональний показ форум-вистави, на яких учасниці з двадцяти п'яти громад, з п'ятнадцяти областей України обговорювали проблеми інтеграції дітей В П О. Багато хто із них власне, мали власний досвід пере-, вимушеного переміщення з дітьми. І, власне, вони ділилися і створювали історії, які лягли в основу форум-вистави. Форум-вистава, вона не завершується вирішенням. Вона показує проблему і пропонує глядачам знайти це вирішення.
Залишилась додому і повномасштабки, могла б далі дискримінувати, дуже емпатична і яка свої
Можна подивитися, будь ласка, а вас дуже прошу. А можна прийти? Бо ми до вас чотирнадцять годин.
Спочатку працює час сам по собі для кожної людини. Людина починає звикати до тої дійсності, яку ти маєш уже. Тобто спочатку час, потім, да, такі заходи, вони теж допомагають, тобто і психологічно, і фізично ти вже якби втілюєшся в ті обставини, які тебе <clears throat> доля загнала, скажімо так. І ти вже приймаєш це як е, ті обставини, які є наразі. І це вже треба якось з цим жити. Ти вже просто розумієш, що ти не можеш повернутися додому, і ти туди ніколи не повернешся.
Алло, так, добрий день. Квартиру в оренду здала я. Да, вже здала. Вибач. Один, два, три. Ми будемо просто робити це. З моменту, як я потрапила в Житомир, дуже активно відбувається там громадське життя, волонтерська активність. І мене запросили, і враховуючи, що я сама В П О, вимушена переселенка, то мені є що сказати, я розумію ситуацію, я розумію, що відчувають люди, які приїжджають в інші міста і починають життя спочатку. Така активність, такі проєкти допомагають батькам, в першу чергу матерям. А ви знаєте, що коли мама спокійна, яка, коли мама відчуває себе комфортно, то дитині буде в будь-якому місті комфортно.
На людей.